Всім привіт, друзі! І так, під час своєї творчої відпустки я також інколи передивляюсь YouTube на нашу тематику, на тематику моєї роботи. І мені дуже приємно стає, коли я натрапляю на такі україномовні канали, які приємно дивитися, автора якого приємно слухати. Я також, коли створював свій Ютуб-канал, я навіть не вагаючись одразу почав вести свій канал на українській мові, чого я раніше не зустрічав на платформі YouTube. Каналів на тематику дальнобой дуже багато, а от саме україномовних дуже мало навіть на сьогоднішній день. І мій канал був, напевно, один із перших, а можливо і перший україномовний канал на платформі YouTube на тематику дальнобоя і все, що зв'язано з великими автомобілями. І також я вам хочу порадити зараз один чудовий молодий YouTube канал, автором якого являється Олександр Колехман. Канал так і називається, до речі, Колехман. Я вам зараз покажу, як виглядає його сторінка. Ось, і сам Олександр з Тернопіля. Він зараз працює на даний момент Україна, Європа, але працює на фірмі, працює водієм. Але він вже купив свою фуру і планує розпочати свій бізнес з вантажних перевезень.
Добре, друзі, усім привіт. Мене звати Саша Колехман. Я віднедавна працюю водієм-далекобійником та почав знімати свій YouTube влог. Запрошую на свій канал. В ньому я розповідаю про те, як я працюю, про те, з якими складнощами я стикався, і про те, як я купую своє власне авто і стартую в цьому бізнесі. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Дякую за підтримку.
Саме через це я хочу вас попросити перейти на Сашин канал, подивитися його контент. Я впевнений, він вам сподобається. Підтримати Олександра, тобто підписатися, поставити лайк і особисто від мене в коментарях передати Саші привіт. Саша, особливо від мене я тобі хочу побажати, по-перше, успіху і удачі в нашій нелегкій праці. Хочу побажати тобі також удачі в творчій твоїй новій справі. Я впевнений, в тебе все вийде і буду тримати за тебе кулачки. До речі, посилання на Сашин YouTube канал і Instagram буде в описі під цим роликом. Переходьте, підписуйтесь і спостерігайте за ще одним україномовним далекобійником. Всього найкращого, до зустрічі!